Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата, і пропоную вам прогулятися.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє чисте, метушні немає, тиша, прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить.
Я запрошую вирушити у парк. Але щоб дістатися парку, треба правильно викласти доріжку зі смужок. Скільки всього смужок? Правильно, три смужки. Чи всі смужки однакові за довжиною? Ні, вони різні. Їх необхідно порівняти. Для цього необхідно смужки прикласти одну до одної, рівняючи по одній вузенькій стороні. Якого кольору довша смужка? Вірно, червона. А коротша? Жовта. Так яка ж смужка найдовша?
Червона.
Яка смужка найкоротша?
Зелена.
Довжина смужок однакова чи різна?
Різна.
А зараз викладіть цю доріжку самостійно. Спочатку треба покласти довгу смужку, потім коротшу і потім найкоротшу. Ось така гарна доріжка у нас вийшла. Ось ми і потрапили до парку. Які дерева ростуть у парку?
У парку ростуть дуб, каштан, берізка та ялинка.
Скільки їх?
Усього чотири дерева.
А скільки листячка на деревах?
Листячка багато.
Скільки ялинок у парку?
У парку росте одна ялинка.
Так, ялинка одна. Вона позначається ось такою цифрою один. Обведіть цифру пальчиком, а потім зафарбуйте її так, як вам подобається. Зафарбовуючи цифру, не виходьте за її контур. Чи можемо ми позначити цифрою один усі дерева в лісі?
Ні, не можемо.
А чому?
Тому що дерев багато.
У парку ще багато комашок, сонечок, вони ще не поховалися. Обведіть, будь ласка, листочок, на якому один жучок. А зараз поєднайте з цифрою один тільки ті картинки, де зображений один предмет.
Одна дудочка. Одне яблучко. Один м'ячик.
Ну а зараз допоможемо тваринкам добратися до домівки. Проведіть зайчика по довгій стежці. До якого будиночку він прийде?
Зайчик прийде до червоного будиночка.
Проведіть лисичку по короткій стежці. Куди вона прийде?
Лисичка прийде до синього будиночка.
Де ми сьогодні побували? Яку цифру вивчали? Як порівняти доріжки? Молодці, малята! До нової зустрічі!